Всім доброго дня. Зараз вам хочу. Е, е, зараз ми їдемо з фараоном у село Голови, Верховинська, Верховинський район, парувати кобилу там до, до Міші. І хочу вам нагадати, що в мене є такий прицеп е, конівоз для коней, для перевезення, кого буде цікавити. Номер буде е, під відео в описі. І є така машина, яка перевозить дві тони, дві тони грузу до двох тонн грузу, чотири з половиною довжина. Кого буде цікавити квадратура, що кого цікавить, дзвоніть, запитуйте. Ще раз нагадую, зараз ми їдемо з фараоном у Верховину до, до Гуцулки. Фараон їде до Гуцулки. І, і парувати кобилу. Жеребці є на місці, кого цікавить, дзвоніть, запитуйте, привозьте кобили до мене. Можна, е, при, можу я виїжджати з жеребцями. Е, все, всі надаємо послуги, які потрібні. Отакий є прицеп, він дуже удобний. Коні, коні заходять до нас. Оп. Вже давно не їхав. Вже давно не їхав, застоявся. Коні дуже гарно в ньому, в нього заходять. Тут е, є на два, на два коні, такі середні, бо великі коні трошки по грузу забагато. Отакий є прицеп. Кого цікавить, можна і по Україні десь далі саме краще їхати, але тут це комфорт для коня. Ні, ні, ні продуває коня, нічого не треба ні зашивати. Що все дуже, дуже удобно, красиво зроблено для коней. Жеребець на паровку. Всі, всі вже його прекрасно всі знаємо. Їдемо їдемо на Верховину. Трошки покажемо гарні краєвиди, гори. Є. Давай.
Є. Є, є, є. Вже давно він в цьому не їхав. Фараон. Дуже сильно в цьому, у цьому з собою, з собою носить. Але зараз його мушу путати, аби він, аби він це не розломив. Зараз їдемо. Такі гарні краєвиди у нас в Україні. Куди ми веземо фараон? Спереді гори, зліва, справа теж. По правій стороні від нас річка. Така у нас, така у нас сьогоднішня поїздка з фараоном. Приїхали ми вже у село Голови. Є тут така річка, місток. Зараз ми тут на стадіоні будемо пробувати злучувати жеребця з кобилу. Фараон проїхався. Давно в нього вже не було таких виїзних церемоній. <laughs> Є така, тут є чоловік, звати його Михайло. Тут є така річка. Не знаю, як річка називається. Тут треба переходити. Є така кобила.
То це що, ти ще живеш десь у горбах?
Три з половиною кілометри.
Скільки?
Три з половиною.
Уверх?
Так.
А машину що, на низу лишаєш?
Так, ну це лишаю на низу.
Ану, проведи її там на гору, покажемо їй, яка в тебе кобила. Скільки кобилі років, Міш?
Шість буде в червні.
Шість років, так? Кобилі шість років. Кобила молода. Ну тут є що коням робити. Чи ти просто ти можеш що любиш? Чи щось роблять коням ти?
Так, ти що зроблю вона?
Мало?
Так.
Пр. Є така кобила у Михайла. Хоче жеребця, і ми сюди аж забрели. <laughs> Гарно. Ти зараз її прив'яжеш. Прив'яжеш. Зараз прив'яжеш її. Приведемо фараона теж через річку. Тут такі краєвиди, такі береги.
Ну там краще краєвиди.
Та там туди дойти, то це вже треба мені з ночівлі було їхати сюди. <laughs>
Я вже показав.
Так. А це ти вверх, просто вверх піднімаєшся? Ага. Ну, я не можу вам того передати, що є насправді, бо в загальному ти їдеш, е, ну, як сказати, попри річку. Я вже береги з двох сторін, як сказати, гори. І таке то село Голови називається. А там ще є ще за Головами ще якесь село?
Так.
Це тупік? <laughs> Ти мені зробив екскурсію таку не по.
Вихід на полонину.
А, що я можу на полонину, може би я йшов жеребцем на полонину. А скажи мені, кобилу в полонині пасеться?
Ну, ні, добре.
Дома?
Ну, так, але має таке пасовище.
А скажи мені, а скільки такого полонину, коли, якого числа полонина відкривається?
Приблизно п'ятнадцять-двадцять травня.
Травня, так? Але є ще багато худоби?
Є.
І кони є теж?
Так.
Це гарно. Десь добре би щось на полонині зняти.
Ну.
Кобила шість років. Нагадуємо. Як звати кобилу?
Роза.
Роза. Ха. Гарне ім'я. То що, йдемо зараз жеребця виводимо і покажемо вам все остальне.
Гірська місцевість на нього поділа. Фараон. Вже зараз ми будемо пробувати крити кобил.
Переправу робити.
А?
Переправу робити.
Робити переправу. Прррр. Встань, зупинись. Зараз перейдемо через, через ріку. Будемо братися до роботи. Прррр. Прррр. Ти коли його бачив? Того року, так? Змінився?
Ну.
Помінявся трохи, так? Прррр. Прррр.
Я маю розпу, але...
Ні, то що жеребець. І сказав, то що має бути. Багато що є у вас тут кобилів?
Ні.
Маєте багато кобилів? Ні. Хлопці щось парують? Прррр. А, як тобі сказати? Ти просто далеко ніхто. <laughs> Я зрозумів.
Ти...
Прррр. О, о. Давай, давай тоді переводь його. Потихо. Лиш легонько так він це не взяв, знаєш, тут цей.
Ти перейдеш собі через мості, ти не скач там, бо...
Я на ту сторону так. Так, лиш вважай, він не став на, на фурман, так. Тримай, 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 тримай. Треба нам гарного краєвиду і рівної площі, щоб, щоб зробити свою роботу.
Ми на стадіоні теж не думав, що буде.
А?
На стадіоні.
Але це тут, знаєш, як м'яч іде у воду, то дай його ловити.
Там красноїді.
Жеребець грязний, бо то е, батман відкритий. І трохи порохи туди-сюди, але він знає, як цим зробити роботу. Стрісається, але пилюка не, не злітає з нього, бо він мокрий. Попробуємо. Міш, дивись, е, йдемо зараз її прив'яжемо. Оце.
Угу.
Е, бери.
Ну, так, так, так. Трошки сьогодні попрацюєш. Стій, стій, стій. Стій, спереді познімай. Так. Р. Ну, вперед. Р. Знімай дві ноги вперед. Лист. Р. Ну, так. І заспокійся. Оп. Пішов фараон уже на, як сказати, на гуцулку. <laughs> На гуцулку я так кажу, бо ми просто є зараз дійсно на цій території, де живуть е, справжні гуцули, бо тут же все.
Це є Гуцульщина.
Е, а?
Це є Гуцульщина.
Так, це вже є Гуцульщина, і я так, наскільки я це розумію, бо тут е, з кожної сторони куди не повернутися, усюди, вважай, усюди ростуть гарні смереки, пахне хвойним лісом, е, шум, е, шумить річка, ну, дуже-дуже е, красива місцевість, і дійсно це вже є е, Гуцульщина. Навіть Міша мене поправив, каже, ну насправді так воно і є. Тут е, є е, у людей свій акцент е, мови і тому подібне. Белка гуляє, бо е, пустили жеребця і добре, е, щоб, щоб кобила, е, ну кажуть так, кажуть, щоб про, про, проганяти її, аби вона все тримала в собі.
Казав тата брат, що кобила може хотіти до півроку, мати очі і собі такі.
Ні, то є різні,
Так, але це не дуже.
а ну пусти нам, пусти нам.
Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім до побачення. Всім до зустрічі. Повертаємося додому. От така картина є. Я зупинився, <laughs> щоб вам показати. Дуже гарно.